Доброго дня! Сьогодні перший огляд кавунів після висадки, як виглядає висаджена розсада в поле і деякі рекомендації, що з нею в подальшому краще зробити для отримання гарного врожаю.
Дорогі друзі, дивіться, звичайна схема посадки кавуна, два десять між рядами, краплинна стрічка під мульчою. Рослина кавуна висаджена з розсади, трошки переросша розсада була, тому що погодні умови дуже складні в цьому році, але висадили і тепер починаємо працювати. З чим починаємо працювати? На рослинах є вже пошкодження попелицею, тому контролюємо обов'язково цього шкідника контактними препаратами. В принципі, знімається без проблем. Тим же самим кратезіоном декілька обробок і все буде добре. Потім що? Витримуємо максимально сухий режим, поки у нас плеть, перша плеть не досягне п'ятдесяти сантиметрів. Потім, для, для, для чого це ми робимо? Для того, щоб наросла гарна коренева система. Коренева система піде вниз, і завдяки цьому ми будемо потім вже працювати ліпше з рослиною. Далі, що ми робимо? В цьому році дуже багато дзвінків, дуже багато е, вже клієнтів з проблемою ростковою мухою е, на розсаді. Контролюємо ґрунтових шкідників. В цьому році це дуже актуально. Не буде контролю з ґрунтовими шкідниками, буде втрата врожаю, може досягати ста відсотків. Якщо казати за живлення, то ми починаємо живити наші рослини, повторюсь, при досягненні пліті п'ятдесят сантиметрів, десь так. п'ятдесят сантиметрів буде вже через два тижні точно. Тому через два тижні ми вже будемо вносити азотні добрива із комплексними добривами. Дякую вам за увагу. Будуть запитання, дзвоніть, пишіть. З вас лайки, вподобайки. Гарних вам врожаїв!